Ну, не треба це так лишати, треба зібрати цю бригаду, хто там старший в цій бригаді, от він має, я думаю, можете йому допомогти, як керівник підприємства, компенсувати паливо, яке було витрачено на цей покос трави.
Саме таке дисциплінарне покарання запропонував виконувач обов'язків Чернігівського міського голови для комунальників, які недоцільно використовують бюджетні кошти. Справа у тому, що 19 квітня 2024 року чернігівський правозахисник та активіст Олександр Гашпар опублікував на своїй сторінці в Фейсбук відео, на якому буцімто працівники комунального підприємства «Зеленбуд» косять голу землю. Про такий вид діяльності своїх підлеглих і його доцільність звітував начальник «Зеленбуду» Віталій Морський під час щотижневої ранкової наради в Чернігівській міськраді.
Ділянка зеленої зони біля будинку Незалежності 35, якщо не помиляюсь, була в зимовий час, копки проводили. Її до кінця підрядна організація, яка там виконувала роботи, не привела в порядок, а косарі проходили територію вдоль дороги і підправили там залишки трави, яка була.
Утім, схоже, подібні пояснення не дуже задовольнили виконувача обов'язків Чернігівського міського голови Олександра Ломако.
Якщо так ставитися до коштів громади і бюджетних коштів, ну це нічого хорошого в цьому немає. І друге питання довіри. Тому що коли люди бачать, що на утримання КП «Зеленбуд» з бюджету направляються там суттєві кошти, а вони отак от витрачаються, то у людей запитання до цього.
Наразі в Чернігові триває ліквідація наслідків ракетних ударів по місту 17 квітня 2024 року. Про це під час наради прозвітувала низка керівників комунальних підприємств міста. Відомо, що станом на 23 квітня завершене вивезення будівельного сміття, що залишилось після розбору завалів і ремонту постраждалих будинків. А за участі волонтерів і благодійників розпочався процес заміни пошкоджених вікон у домівках чернігівців. Також Олександр Ломако прокоментував діяльність керівників області щодо виплат постраждалим унаслідок ракетної атаки по Чернігову 17 квітня 2024 року.
Не повинно бути подвійних стандартів. Там було відчуття провини, тут немає відчуття провини. Тиждень вже пройшов, ну, люди постраждалі і там, і тут. І якщо там вже давали матеріальну допомогу і підтримку, я вважаю, що і тут з обласного бюджету потрібно розглянути і надати допомогу тим чернігівцям, які постраждали.
Далі під час наради виконувач обов'язків Чернігівського міського голови повідомив, що в місті планують встановити 10 модульних укриттів, які захищатимуть від осколків у разі потенційної небезпеки. За словами Олександра Ломако, аби укриття не перетворювались на громадські вбиральні, їх обладнають спеціальними замками, що відкриватимуться лише під час повітряної тривоги.
Є автоматичні замки, Автоматичний замок вставиться в це укриття, і коли повітряна тривога через карточку по GPS, це можна прив'язати до дозору до нашого, яка у нас вже працює GPS в місті, воно автоматично відкривається. Він відкривається, люди заходять під час тривоги безперешкодно туди, зсередини відкривається кнопочка, щоб не було ситуації, коли люди там ну, застрянуть, да? Зсередини відкривається кнопкою, зовні відкривається через картку, там 5 карток можна видати тим, хто його прибирає.
Нагадаємо, наразі в Чернігові встановлено 6 модульних укриттів у різних районах міста. Кожне з них здатне вмістити приблизно 10 людей. Усі вони передані місту за кошти закордонних благодійників.